Звичайно, це є дуже важлива річ сьогодні для України, і наші європейські і західні партнери готові надати новому українському уряду відповідну підтримку. Коли я кажу про новий український уряд, це не корупційний уряд, який представляє інтереси режиму, а це той уряд, який має рівень довіри, в першу чергу, у західних партнерів. Висловлені декілька механізмів надання цієї допомоги. В першу чергу це кредити Міжнародного валютного фонду і кредити міжнародних інституцій та Європейського Союзу. І хочу нагадати, що обговорювались декілька цифр і підходів, починаючи з макрофінансової допомоги, яка вже запропонована Україні у розмірі 610 мільйонів євро, і закінчуючи збільшенням цієї допомоги до сум, які ми не хотіли би зараз розкривати, тому що це предмет окремих перемовин. Але я можу вас чітко запевнити, що нам абсолютно зрозумілий пакет економічної допомоги для нового українського уряду, для української держави.